Ще цікава інформація, Міноборони вже прогнозує погоду, зокрема, спрогнозували спекотну погоду в Криму, навіть так саркастично написали, що е, окупанти можуть взяти участь у рекордах з плаванні у відкритій воді, тобто розуміємо, що слід чекати наступну бавовну, яка так, до речі, порадувала українців і повно мемів було. От на вашу думку, скільки треба часу, щоб дійсно Україна забрала Крим назад? Це дуже так загально, я знаю, розумію, що це важко спрогнозувати, але все ж таки, я думаю, що спроби будуть, і ми точно не відмовились від своєї території.
Безумовно, ні, головна мета, стратегічна мета в цій війні – звільнення всіх окупованих територій, всіх. От це треба чітко розуміти, про це говорить президент Зеленський, керівництво Збройних сил України, ну все політичне керівництво країни. І за це виступають абсолютна більшість українських громадян, більше дев'яноста відсотків. От тут повна єдність між владою і суспільством. Але з точки зору логіки війни, будемо реалістами. Я б зараз уникав конкретних прогнозів по датах. Чому? Тому що е, можливість для звільнення не тільки Криму, а інших окупованих територій, які зараз треба звільнити ще до Криму, на півдні, наприклад, Херсон і Херсонщина, Харківська область, от там зараз є зараз контрнаступ біля Балаклеї, е, і за деякими даними оточили там деякі підрозділи російських військ в районі Балаклеї. Але для того, щоб наступ був потужним, ефективним, нам потрібні військові ресурси, зокрема наступальна зброя. От коли буде достатньо наступальної зброї, будуть свіжі резерви, нам потрібна теж додаткова сила для контратаки, для контрнаступу. Не можна воювати тільки тими, хто почав війну на, на, в перші місяці от, спротиву російської агресії. І тим більше, що у нас теж є втрати. Це теж треба розуміти. Так що в цьому сенсі, от, я думаю, що до контрнаступу треба підготуватися. Спочатку будуть наступальні дії на півдні України, я думаю, на сході, зокрема на Харківщині. Після цього вже може бути завдання деокупація Донбасу і Криму, в залежності від тактичної ситуації і від наявності військових ресурсів. Коли саме це відбудеться?
Тобто поступово Крим в останню чергу.
Ну, я думаю, що не раніше, не рані-, я думаю, що це може відбутися не раніше наступного року, точно, а реально в залежності від ситуації. Тому це не тільки від нас залежить, залежить від наших партнерів і від постачань зброї, в першу чергу наступальної зброї.
Я нагадаю, це канал «Фабрика новин». Ставте обов'язково лайк, підписку і пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу.